Друзі, всім привіт! Зайшли ось на такому драйві в Candy Store. Подивимося, що куди, що до чого. Так, двадцять дев'ять дев'ятсот є, стартанули з шестерочки. Акуратненько нагадати, зрозуміти, що нам ця гра принесе. Дасть вона добро чи не дасть. Тому, окей, let's go. Так, поки, поки козьол нічого такого не дає, але розуміємо, треба чуть-чуть піддобрити. Так, якщо цей ретригер в нас випав за... А це ретригер за п'ятсот гривень, ми виграли десь за п'ятдесят. Ну, давай, подивимося. Хорошо. Так, ну це вже плюсик однозначний. А що це воно так в старті двісті гривень плюсануло? Це, це хорошо, так ікс два є. Ну нічого не грає. Тут так само. Давай ще щось. Хорошо. Потихесенько, помалесенько. Давай. Куфета! Хорошо, в три сотні. сто двадцять одна ще плюсанули, і в нас ще є фріспіни. Небагато, але щось там є ще декілька. Три оберта. Давай, родненький. Ну, в будь-якому випадку це непогано, я скажу, зайти. Бачите, деколи ретригер купити за тих чотириста вісімдесят гривень немає смислу. А от коли воно так випадає по шурику, це самий сок. Тобто хвилина роботи, п'ятдесят гривень вложень. Коротше, показую вам, друзі, ось цю гру Candy Store. Думаю, можна чуть-чуть її пошмагати, поіграти. Тому, друзі, підписуємося на канал, дивимося інші відоси. Яка гра вам більше подобається, пишіть в коментарі. Буду шукати якогось схожого плану і на яких дійсно можна заробити. Тому, друзі, підписалися, зареєструвалися і вперед. До перемоги, фарту, друзі!